Свято баскетболу відбулося у Черкасах. До програми благодійного заходу увійшли дитячі змагання, майстер-класи, конкурси та танцювальні виступи. Черлідерка Анастасія Юнак прийшла на захід на запрошення разом із командою.
Я в свій час танцювала в групі підтримки на черкаських мавпах, і коли запропонували виступити тут моїм дівчатам, я з радістю погодилась, бо це, я вважаю, дуже класно виступити, подивитись, показати себе людям, подивитись на людей і підтримати баскетбол.
На святі були представлені різні вікові категорії та стилі танців.
Було багато змагань, багато виступів, тому вже так на лайті.
Ну, мені дуже сподобалось, але й виступ був потужний, тому трохи стомився.
Гості заходу мали змогу насолодитися яскравими виступами та отримати подарунки за участь у різноманітних активностях.
Велика кількість подарунків, цікава боротьба, дружня боротьба, яка повинна принести задоволення. Ну і для юних команд з баскетболу це грошові сертифікати для розвитку або покупки інвентаря для їхніх спортивних клубів.
На заході також відбувся товариський турнір з баскетболу серед дітей, батьків та команди ветеранів. Один із учасників Євгеній Мірошніченко отримав травму на війні під час виконання завдання.
Спорт — це все завжди життя, спорт — це добре. Ось, і дуже цікаво. Баскетбол, волейбол без різниці. Головне, що просто з натхненням і з гарним відпочинком. Оце гарний відпочинок, це, ну, добре дуже.
Спонсором заходу стала група компаній «Олімп-Гарант». Її керівник Руслан Хомідов висловив подяку військовослужбовцям та скористався нагодою передати необхідну техніку для черкаського підрозділу «КОРД».
З нагодою, тому що я займаюся під час війни, дякуючи нашим військовим, ці заходи відбуваються. Хочеться трішки зробити якусь, знаєте, приємність, щасливу мить у ці сурові і тяжкі будні. Обличчя хочу вам всім подякувати, всім нашим військовим. Так що, і хочу побажати всім нам найшвидшого закінчення війни.
Хочу від підрозділу сказати дякую організаторам. Це важлива підтримка цивільним. Дякую. Кожна ваш донат, кожна ваша підтримка, вона дуже є важлива. Які сильні ми не були б, але ваша підтримка нам завжди допомагає, вона нас надихає і мотивує.
Анастасія Лучицька, Анна Білик, телеканал «Вікка».